У Світлани у 42-й школі навчається двоє дітей. Жінка розповідає, через ось таке подвір'я діти на перерві сидять у класах. Тут не те, що гратися, ходити небезпечно.
Перша проблема – це ось асфальтування нашої школи, яке, подивіться, пожалуйста, тут же ж ні одної школи в Києві такої немає, з такою територією, як у нас. Це перше питання, яке сильно болюче на даний момент. Підуть морози, підуть дощі, тут же ж пройти не можна ось буде. Ну, ніхто не реагує на ці питання.
Стурбованість батьків підтримує і директорка. Каже, школа вже 7 років на капітальному ремонті, а коштів у міста і району, як завжди, немає.
Коли рили котлован, от, в той час і були знесені майстерні, була знесена частина стадіону, і в той час був зрушений і асфальт. Для того, щоб його відремонтувати, треба вкласти великі кошти, тому що, наскільки мені відомо, метр асфальту коштує близько 800 гривень. А тут його треба досить багато. І оскільки школа стоїть на реконструкції, то взятися за асфальтування цієї території поки на себе, ну я не знаю, хто візьметься, тому що знову воно знову буде руйнуватися.
На капітальний ремонт цього навчального закладу потрібно 3,5 мільйона гривень. Одразу таку суму на школу не виділяють, а от часткові надходження йдуть на найнеобхідніше.
По останній можливості вибили 80 тисяч гривень. Хотіли в першу чергу використати на асфальт, але батьки, школа, всі разом вирішили, що краще потратити їх на сантехніку в самій школі, тому що тут теж жахлива ситуація, один туалет на всіх, повністю на всю школу, всі комунікації дуже старі.
У департаменті освіти і науки школі пообіцяли належне фінансування. Попередньо у 2016 році.